Доброго дня, мої любі підписники і гості мого каналу. Сьогодні я хочу зробити і показати вам розпаковку мого замовлення на весільні рушнички від торгової марки "Магія візерунку". Один рушничок я замовила такий, який не треба вишивати бісером. Виробник пише, що тут нанесений такий якісний друк з такою імітацією вишивки. Просто мої діти зробили сюрприз. Донька сказала, що виходить заміж, а я не вспіваю вишити їй два рушника. Тому цей підкаравай я просто підшию його якимось мереживом, і буде так. А цей я все ж таки сподіваюсь встигнути вишити. Ось такий гарний рушничок. В Р сімдесят п'ять. Виробник пропонує свої. Ну, він не пише кольори бісеру, просто кольори без артикулів. І нитки Д М С. Ця сторона, яка вишивається, вона підклеєна флізеліном. Він такий плотний, краї оброблені. Ось такий малюночок гарний. І до цього рушничка я вже замовила підбір бісеру від виробника, бо мені я не маю часу сама шукати і підбирати його. Зараз з вами відкриємо його. Подивимось, який бісер тут вони нам пропонують. Ну, тут його і небагато. Це у нас будуть ось такі дев'яносто сім три нуль звичайні, сорок шість сто два, сіренького багато, тридцять сім сто сорок дев'ять, о, його тут найбільше. І ще вісімдесят сім нуль десять і шістдесят вісім сто вісім. Так, і ще, здається, блискучий шістдесят вісім. А, шістдесят вісім сто вісім, це їх два докомплектували. Ну, ось так, п'ять кольорів. Вишивки небагато, сподіваюсь, зроблю швидко.
Ось такий вигляд має. Я вже завершила майже одну сторону. Залишилось тут тільки зверху дошити. Одну половинку рушничка я вже вишила. Ось так це виглядає. Такі досить спокійні кольори. Такі сірі, мені здаються навіть трошки незвичними. Ось так виглядає мій рушничок щойно з-під голочки. Зараз ми підемо його випремо, випрасуємо. Мої роботи всі проходять через прання, навіть якщо це картини. Залишилось ще пришити мереживо, і він готовий. Виробник «Магія візерунку», що комплектувала мені бісером, добре укомплектували. У мене ще на залишку. Зараз покажу, скільки бісеру залишилося. Вони так з запасом поклали. У мене залишилось багато сірого кольору, помаранчевий, жовтий ще так добре на залишку, білий і такий білий прозорий. Рушничок готовий, мереживо пришите. Зробила ось таку подушечку під весільні обручки. Також до іншого рушничка, це який не вишивається, я пришила ось таке не мереживо, а пацьорки такі бахрому. Це всі рушнички від торгової марки «Магія візерунку». Дуже якісний такий друк, дуже плотна текстура. І я задоволена. Зворотня сторона. Я його не підшивала, бо він буде потім дуже грубий. Я вишивала акуратно, без вузликів, краї оброблені. Ось така краса.